Доброго дня! Хочу вам показати ще один прилад, свою роботу. Е, Замовлення е, було регістра, люди зварили. Зробив розкладку, він получився дуже здоровий, одним словом. Я відмовився його ставити, тому що там такий КАМАЗ, що його просто не нагодуєш. Буде двохконтурна піч, буде на одну сторону працювати як піч, на іншу сторону буде стояти вертикальний регістр. І підтопок з варочною поверхнею буде, типа щиток там ззаді, і на ту стіну буде е, гріть. Це все буде на два поверхи, на другому поверсі буде теж щиток, конвекція і е, подача повітря. Для великих дверей треба, щоб для достатнього горіння кисню треба. Ну і тут буде дровник. Цегла марка сто, звичайна рядова. Е, шамотку купили беушну, трошки вона циклічність втратила, така трошки сипуча, приходиться її клеєм затягувати, ка ем сімнадцять затягую, щоб вона не розкришувалася далі, а служила якомога більше. Чекайте готовий результат. Закінчили проєкт. Хочу вам показати, що вийшло. Каміно-піч двохконтурна. Тут буде вставлятися регістр, ще замовники не зварили його, бо той старий він дуже громоздкий. Піч зроблена звичайна ковпакова, два опускних, два підйомних, просто окремі підйомні канали, стартова задвижка, потім на піч от задвижка, на грубу і на регістр буде от ще одна задвижка тут. Зробив задвижку, щоб закривати, щоб не бігати кожного разу, коли там реалізується другий поверх, до ума доведеться, щоб з першого поверху закрив, через кочергу так закрив і все буде нормально. І з тої сторони е, варочна поверхня, глуха поки що. Ця сторона, де підтопок, буде працювати як підтопок і на другий поверх, і на задній стіні зроблений теж там щиток. Ми його зараз не бачимо, він за стіною. Тут буде перегородка, мені сказали, і в цю комнату не заходить тіло печі. То я реалізував таким чином, взяв забор повітря оттуда і видача повітря конвекцію. Буде циркуляція повітря і буде рівномірний прогрів цієї кімнати. Якщо буде холодно, значить можна буде з тої сторони конвекцію заткнути і сюди більше подача буде тепла. Або при відкритих дверях сюди буде достатньо тепла заходить і, думаю, буде вистачати людям. Регістр, коли зроблять люди, вони виб'ють ці кирпичі, вставлять його. Там е, зробили ми корито, по якому буде на салазках на подшипнику заїжджати е, регістр. Тут ви, будуть виходи, і для того, щоб обслужити його, два віконця.
Можна буде вертикальний цей регістр почистити щоткою. А там у три-п'ять років можна буде, якщо не буде для ревізії, можна буде достати в будь-яке время. Почистити, якщо подивитися, в якому стані, де який потьок чи що, можна буде устранити. Таким чином, не розбираючи піч. Тобто така задумка була з самого початку, щоб піч не трогати. Це таким чином зробили декоративний дровник. Ця стінка в дровнику гріється хорошо, як в печі, і дрова будуть досихати, щоб сухенькими дровами топити. Таким чином реалізував щиток на другому поверсі. Ну тут, тут основна задвижка, поки що вона витягнута, перекриватиме, щоб е, трубу основну. Щиток був реалізований на ребро, він тонкуватий получився. Ну, так як у нас там затрати енергії дуже багато внизу, то реалізував другий поверх таким чином. І так як він хліпкий, то я усилив е, угли, щоб він був устойчивий. Тут буде підпорочна стіна міжкімнатна, то воно примкнеться і до стіни, і воно буде нормально. Тепло буде видавати з тіла, і буде нормально. Зараз попробуємо розпалити, протестувати, щоб зробити оцінку даній роботі і побачити, як там димові гази рухаються, як полум'я, чи димить, не димить, щоб, ну, щоб понімати. Розпалили камін. Камін подовий. Розпалюється таким чином, дрова хоч і соснові, але порядок такий. Застосовується верхній підпал. Знизу ложаться товщі дрова, посередині середні, а з самого верху тонші. І запалюється. І воно повільно, так як по принципу руської печі, воно горить зверху донизу. На поду години три спокійно набирає на себе цегла тепло, а ви собі насолоджуєтесь теплом. Піч вже була виведена на режим, зараз тестова закладка, то ми можемо спостерігати, що рух з конвекції є. І положив жестянку, щоб бачити температуру, поміряти. сорок сім градусів видає повітря. На вході у нас буде двадцять градусів. Інша сторона, інша сторона тридцять вісім. Внизу дев'ятнадцять і шість. Ну, тобто різниця майже двадцять градусів температури на вході і виході. Холодне повітря всасується, пропускається через тіло печі і видає гаряче повітря.
Тобто комфортна температура буде в приміщенні. На сьогоднішній день це як в сучасних автомобілях, що клімат-контроль, кондиціонер, так само і конвекція. Не будуть цвісти ні угли, не буде ні запахів ніяких посторонніх у хаті. І буде кругом комфортна температура в усьому приміщенні. Бо так біля печі може бути двадцять п'ять градусів, а в углу п'ятнадцять-шістнадцять. А так воно буде вісімнадцять-двадцять градусів по всій е, хаті. І за рахунок конвекції комфортну температуру можна отримати е, у більшому приміщенні. Це, здається, буде краще, е, ефективніше і якісніше. Не так будуть летіти дрова в трубу. Зараз дуже розповсюджені чугунні металеві топки. Всі бачать гарну конфетку, а не знають, як воно. На мою думку, і я знаю думку багатьох пічників, що це люди будуть кочегарами все життя і комфортного тепла не отримають від нього. Так як е, тепло печі видає комфортну температуру сімдесят градусів. Е, при сімдесяти градусах пил не загорає, немає цих запахів лишніх, тобто воно комфортно. А коли металеве, воно загорає температура, получається, можуть і обої плавитися, там загоріть, жовтіть, де воно виходи ці повітря, де ці димоходи. Ну, тобто воно по грошах воно виходить те саме, що кирпичну піч побудувати, що металеву встановити правильно, то естетично воно гарно виходить. Але вона ж метал, воно поки горить, поти й тепло. Цегляну піч раз у добу пропалив, там п'ять-сім дров, яке там в залежності ка пе де, яке, скільки кіловат вона. І воно комфортне тепло видає постійно. А металева топка через два часа вона буде холодна. Міряємо топочну камеру. двісті сімдесят стіна показує. У полум'ї, у полум'ї вісімсот градусів. Це соснові дрова.